Привіт, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму каналі «Скаже, як зав'яже». Щойно повернувся з такої тут в Сумах була містечкова безпекова конференція, де обговорювали, а як же жити далі, якщо буде заморожування конфлікту, що тут буде на Сумщині. Але я хочу розповісти, мені задали таке питання, я розказував про тему, а чому ж війна сталася? От які передумови були для того, щоб війна сталася? І я сказав, що ну, найперше, і до чого нам треба далі готуватися, найперше, війна сталася через те, що русские, хотят ли русские війни? Хотят. От, вони просто хворі на цей імперіалізм, і тому вони вибирають там, підтримують росіяни Путіна? Загалом, да, підтримують. Там хтось підтримує більше, хтось менше, хтось не підтримує, там мочить в сортирі, не мочить. Але більшість глубинного русского народа, умовно, там якийсь тамбовський дядя Вова із Тамбова, дядя Ваня із Рязані, вони підтримують Путіна аж бігом. От, тому що він розказує їм те, що вони хочуть почути. Мы народ там бедный, но гордый. Мы там типа по хлебалу всем надаем. Російську ментальність можна охарактеризувати одним анекдотом. Знаєте, як попали в ямку лисичка, зайчик і ведмедик. От, і лисичка така: а мені там мама купила сарафанчик новий, а зайчик такий: а мені папа з командировочки там притаранив там шортики такі класні, класні. А мишка: а мені, а я вам зараз в морду дам. От все, що треба, щоб ми розуміли і знали про великий і гордий русский народ. І плюс вони впевнені в своїй великості. От ще один анекдот теж характеризує русских аж бігом. На Валдаї сидять дядя Ваня ж із Рязані, дядя Вова із Тамбова. Да? Сидять і дивляться по Валдаю, де десь, ну, це там умовно там ще 2010 год, да? Ще ніякої війни не було, ще Крим Україна. І іде якась група там туристів. І у них надписи USA, таке там, типа, о, каже один другому: Вань, глянь, Он, америкоси пішли. Каже, а давай підемо і їм в морду дамо. А якщо вони нам? О Боже, а нам за що? От, в цьому вся великость русских. То есть мы можем дать в морду, а нам не за что, то що ми апріорі праві. Ми всього-навсього там повинні повернути Київ, мать городов русских, там, по великому рахунку Одеса, Новоросія, там що, щоб діди воювали, назавоювали, ми ж не можемо потеряти. Да? І все, де колись була Росія, вони вважають своїм. Тобто, отдайте, отдавай, і у них же ж в пісні навіть просто, що вони зараз не можуть же ж залупитися на Америку, але в пісні вже вони в програмному коді у них записано: «Отдавай-ка землицу Алясочку, отдавай-ка любимую взад». О, це співає любима путінська група Любе. От, аби Америка була послабша, то вже б вони десь там теж б туди лізли і хапали. Потому что где был русский солдат, там Россия. Де там, знову ж Путін, там Россия не имеет границ. Все. Ну, не имеет и не имеет. Все. Тому Росію може зупинити тільки сила. Цією силою були Збройні Сили України в 22-му, ну, були і дотепер. От, але в 22-му році так надавали по варежки їм, от, що вони не знали, куди діватися, бігли з переляку з цієї ж моєї з рідної Сумщини. От, тобто сама головна передумова війни – це те, що русські хочуть війни. А як справжні фашисти, Черчилль колись сказав, що наступні фашисти будуть говорити антифашистські лозунги і йти в бій проти придуманих фашистів. От вони придумали, що фашисти ми, насправді вони, ми ж не агресор, ми ніяк не провокували їх, вони прийшли і вирішили забрати, тому що <laughs> чомусь вони уявляють, що Запорожье, Херсон, Одесса, святая русская землюшка. А їм отдай Одессу і Запорожье і Херсон, вони скажуть, що Суми святая русская землюшка, да, там Київ, мать городов русских, вообще. Ну, то есть, люди без башні. Окей, але яка ще була передумова війни? Я думаю, що ще одною з передумов був Афганістан. Вони просто побачили, русські побачили, що Захід слабкий. При Байдені дали заднього, вивели війська з Афганістана, і тут же там же ж Талібан все за кілька тижнів захопив. Тобто просто рейдерський такий ривок. От, і Путін подумав, що Захід проковтнув Афганістан, проковтне і це.
От, потім наступна передумова, а от наступні передумови вже не зовнішні були, а внутрішні. Вельмишановний український народ дав Путіну зрозуміти, що він готовий домовлятись посерединки. Просто Володимир Олександрович думав, що це буде десь посерединки чого-то там, а Путін розуміє, що це може бути посередині Збруча, да, що там, типа, залишимо там Україну, там Збруч, там 5 чи 6 західних областей, які, типа, їм не переживати, не перетравить, а все сюди заберемо, там, типа, бо Зеленський же ж казав, договоримося, а не договорився посерединки чого. От, і тому він вважав, а раз ми ж вибрали Зеленського, ну, я там, не дай Бог, от, але мається на увазі ж народ вибрав Зеленського, значить народ готовий домовлятися посерединки чого-то, значить народ готовий сприймати щось інше, ніж, тому що альтернативний лозунг був «Армія, мова, віра». А, ні, не готові українці за армію, мову, віру. Ну, значить, все, значить, нав'яжемо їм щось. І оце щось, і докладували ж йому всякі Медведчуки і так далі, що народ України не готовий воювати, що вони будуть зустрічати танки Путіна караваями, хлібом, сіллю, от, квітами і, типа, так побідім. Вони не розуміють, от росіяни не розуміють нашої глибинної ментальності. Наша глибинна ментальність якраз така от хороша, така куркульська, да, там, ми свого нічого не віддамо. Ми от вашого можемо там щось взяти, а свого. І тому Крим – це Україна, тому там, типа, ми готові там, якщо до нас в гості приїдуть і посадить за стіл, і випить, і закусить, і все, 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 все. Але нашого ми не віддамо. А вони думали, що ми готові поступитися своєю там державністю, своєю незалежністю, своїм суверенітетом. Ні, не то пальто. Але принаймні вони так думали. І всі оці Медведчуки, всі оці п'яті колони і доповідали Путіну, що да, ну, типа, що вони зайдуть і буде все окей. От навіть сьогодні згадували, сьогодні 27 число, та 24 лютого 22 року У мене один друг, він, як тільки почалося це, він каже, ну, подумав, що може тут будуть якісь бої, одвезу-ка я дітей до тещі. Одвіз до тещі і повертається, а тут уже русські, уже оточили Суми, от, уже по окружной. А він сліпуватий такий, він без очечок не бачить нічого, і не побачив, що там на танках прапори якісь. Він подумав, що це наші, тому що вже ж, ну, умовно, на Роменській трасі, да, то есть з заходу, якісь броневички, якась техніка, він подумав, що наші. Він папам! А потім аж тільки попіпікав їм, а потім зрозумів, що це русські. А русські йому: "Го-го, привіт, брат, ми приїхали тебя освобождать". Вони на самом деле думали, що вони їдуть освобождать. Ну, він потім да, підвозив гранатомети, підвозив оперативну групу, і вони настріляли там цих броневичків за місяць березень, там вагон і тележку. От, <laughs> щоб русським мало не показалось цього всього. Ну, що ще треба сказати? І яка ще була передумова? Ну, врешті-решт, не можна не сказати про п'яту колону. Всякі Медведчуки, всякі Деркачі, ОПЗЖ, партія регіонів, як вони ще там перед цим називались, цього всього було дофіга і більше. І мало того, його було кругом. От, ми його не вивітрили ще там з 2014 року, не добили, і от ці всі георгіївські ленточки, воно ж десь бігало, десь же ж носилося. От, мало того, це дуже часто були депутати місцевого рівня і от щось таке. Ну і, власне, ще не можна не згадати про яку передумову, тобто, що штовхнуло Путіна на війну. Це слабкість нашої влади. Те, що Зеленський, їхню партію, давайте домовимося, будемо називати, Навальний колись про Єдину Росію казав, путінська партія, що це партія жуликів і воров, а ми про нашу, давайте, «Слуги народу» будемо називати партія жуликів і кротов. Тобто там багато жуликів, але багато кротів. Вони позасовували туди тих, хто завжди підкаже Зеленському: а давай Чонгар розмінуємо, а давай там ще щось, а давайте ще щось. Тобто вся влада діяла ну, або як відверті зрадники, або потурала зрадникам, або були просто тими, хто ну, зраду, скажімо так, не множив, а це була така штука, яку називають там, типа, що вони О, як же ж це? Злочинна недбалість. От, злочинна недбалість, непрофесіоналізм. Вони не розуміють, чим управляють. Їм же ж було ж там, типа, так а як же ж, ми ж, якщо видатки на армію збільшимо, так а за що ми будемо будувати дороги? Вони не розуміють, у них немає стратегічного мислення, вони не вміють управляти ні загалом країною, ні якоюсь конкретною галуззю. Єдине, що у них виходить, це сцена, концерт. От відосики — наше все. Але відосики — це не управлять країною. От такі от були передумови війни. Бажання руського народу відновити імперію і небажання української влади захищати Україну. Але, незважаючи на всі зусилля зеленої влади, ми вистояли. Друзі, бережемо себе, Україна переможе, Росія не пройде, но пасаран.